Будинки-близнюки прикрашені зображеннями іудейської цариці. За легендою, двоє сестер хотіли мати не лише однакову зовнішність, але й будинки. От і збудували дві однаковісінькі споруди. Що не споруда, архітектурна родзинка, тому й вподобали туристи стародавні Чернівці. Модні тенденції початку двадцятого століття, тобто будівлі, прикрашені фігурами атлантів, можна побачити неподалік. До прикладу, цей велетень підтримує споруду на вулиці Головній. А ось ця стягнута арка є символічною, адже згідно легенди таким чином зображали вхід до Едему, отже ці леви охороняють рай. Навіть всі боги славнозвісного Олімпу завітали до Чернівців. Здавалось би, нічого не бракує столиці Буковини, однак.
Чернівці взагалі є перлиною, архітектурною перлиною України. І ми навіть суперничаємо у цій справі зі Львовом. Просто хочеться ридати. Настільки він виглядає занедбане. І всі туристи одразу питають, як можна так ставитися до таких архітектурних перлин.
А це вже інший шедевр в центрі міста. Він рушиться прямо на очах.
Було два випадки, коли ледь не вбило людей. Зверталися вже кругом, але відповіді ніяк не було, тільки ленточки червоні і все.
Геть занедбані, а подекуди навіть небезпечні для життя споруди не викликають захоплення ні в туристів, ні в чернівчан.
Это очень опасно, конечно, это ж валится, валится штукатурка, и, и черепица валится, и, и падает на голову людям. Надо делать ремонты.
Сюда ничего не вложат, значит, ничего это не будет. И люди сюда ездить не будут. И не будут дивиться на это, на эту всю красоту.
Місцеві владники про проблему знають, але традиційно винуватять у всьому фінансування.
Центральна частина міста, її потрібно реставрувати. Але на це, на жаль, потрібні колосальні кошти.
В листопаді буде підписана угода з Європою, з Європейським Союзом, і ми маємо надію на те, що будуть виділятися кошти, скажімо, і по напрямку реставрації і збереження міст.
Прикладом тому, як гидке каченя перетворюється в гарного лебедя, є ось цей будинок по вулиці Руській, шістдесят шість.
Страшненький, сіренький. Трьохсотий полк використовував цей будинок як склад з провізією. Цукор, борошно. І так що тут ще й боролися з мишами ми.
Співвласник споруди Микола розповідає, що коли вирішив її відреставрувати, навіть не підозрював, скільки це вартуватиме сил. Паперова тяганина щодо всіляких дозволів тягнеться ще з дев'яносто восьмого року, і лише останні два – реставрація, оскільки чоловікові таки вдалося зібрати всі необхідні документи. Врешті чернівчанина Миколу навіть відзначили грамотою за найкращий фасад будинку у місті Чернівці. Більшість таких ентузіастів вболівають за рідне місто зовсім не заради винагороди. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.